Так, друзья, всем привет. Сьогодні в нас така погодка вже, як весна. Короче, трохи ремонтуємо газон. Начали міняти резину задню. Потихеньку. <clears throat> Ну, вона теж не нова. Ну, у нас на дисках було. Оцю ми познімали ось очки. Вона повністю вже лиса. В цьому повністю лиса, а в цьому десь вже і нитки полізли. Ну, короче, поміняли. Отак воно. Ну, хороша резина, почти нова. Начали міняти резину. <clears throat> Зробили тормозну трубку. Оночки. Бо у нас була, вона перетерлася. Це купили. І отак. Це отака тормозна трубка. Вони в деталях, ну, ЗП роблять вроді на 12 і на 10. Ну, під ключ. Оце на 10 сюди підходить. <clears throat> На 12 здорово. Це поміняли вже два колеса. Осталося <clears throat> вже під цю сторону. Домкрат, там уже все. Ще будемо цю міняти сторону. Та купив отаку ось ще одну стяжку на сіно, щоб була. 500 гривень. <clears throat> 500 гривень, бо у нас одна є. Ну, тут просто що йшло, воно вже даже, бачите, в коробці. Тоже 10 метрів 3 тони. Я теж купив 10 метрів 3 тони. Ось очки, бачите, який. Там просто ручка оця більша, ніж тут. <clears throat> А так, потихеньку вже готовимо газон. Отакий ось ключ, щоб відкручувати гайки і ті футорки. Також <clears throat> купив на газон отакі приколяси. Ну як? Подивимося. Сейчас, бо одною рукою невдобно. Сейчас покажу.
Купив, короче, фари наперед. От такі ось будуть. <clears throat> Бо воно і невдобно. Ну, вона от така, зараз витру. О. Як вони там будуть стояти, ну я думаю, що отак. Либо отак от, ну так точно не отак. На газон купили такі дві фари. <clears throat> Одна і друга. Не знаю, чи будемо їх ставити, ну <clears throat> просто в нас тут така ще проблемка. Попробуємо поміняти їх. Проблема в тому, що не роблять повороти. Тут не роблять повороти. Я вроді би і. Де воно тут? А, це я розібрав. Оцей рычаг. Вроді би робить. Ну, це все робить. А не клацає предохранитель. <clears throat> Ой, предохранитель, реле. Не клацає. Ну, не клацає, то й не клацає. Де воно? Не видно. Щас. Десь же було. Десь дів уже. Короче, купив нове реле. Нове реле купив. Тут не видно ніде. Та ні, вроді би. <clears throat> Та десь там в кабіні по-любому. Нове реле купили. І воно. Ну нічого. А, ось очка. Ось очки, таке реле купили. Не знаю. Розібрали оці всі предохранителі, всі вони цілі. Тоже не робить. <clears throat> Думаю, може, що це ось поломане. Ну, дальній світ включається. А от як нажимаю, не клацає той предохранитель. Либо оцьому хана. Заказав я цей поворотник. Ну, рычажок. Должен прийти на днях, наверное. Як все нормально. Не знаю. Чого воно не робить? Ну, не робить, звісно. Покупляли тормозну жидкость. Отака ось очки. І в рульове, ну вона дома. <clears throat> Підкупили трошки. Купив оцей ключ. М'ясорубка чи як він. Так немає ж головки на 38. Отаку м'ясорубку купив. Думав попробувати нею крутити, щоб легко було. Тут є дві головки на 32 і 33. Ну. А там на 38. Що? Должно закривати. О. Тоже інтертуловський. І ключі отакі купив. Ну, це я купив у новий трактор. Ну, коробку викинуть оцю. А це туди. Привезли отак от колеса в прицепі. Вони нас там в складі лежали. <clears throat> Привезли, і осталося два колеса поміняти. Оцих. І на днях приїде електрик. Електрик должен приїхати і подивитися. Хай подивиться, що тут, а як. То що, ну, взагалі поворотники не роблять, тормози, все, а поворотників нема, ні аварійки, ні поворотників. <clears throat> Може, десь обірвало, ну. Надо попрозванювати, ну, я не електрик. Тут ось очки, сюди лампочки треба позаказувати, подивимося. Не знаю. Це я розібрав, хотів попромірити. Ну немає сюди. Я включаю поворотник, сюди не йде напряження. Значить, десь ну, либо обрив, либо ще щось. Я ж кажу, ось бачите. І тут так же само треба буде. <clears throat> От крутить і подивитися, де воно тут і що воно. І може ж поміняємо, я ж кажу, оці ось стандартні, хочемо попробувати ті білі поставити. Чи буде воно, чи не буде. Тут теж нічого не світиться. Не, ну тут ось очки є щось обірване, ну вроде би і отсюда. Ну куди воно йшло? Ну я ж кажу, це треба, щоб електрик. Ну це, якщо ось не блимає, должно це блимати. А воно взагалі даже, ну, даже не клацає реле. Аби воно срабатувало, воно б клацало б реле. Ну, а ми поки ми ще міняємо колеса.
Поміняємо колеса і тоді вже займемося цією електрикою. Ну, а тормозну трубку поміняли, нормально все. Прокачали. Тепер буде повністю нормально тормозити. Отакі діла. Там ми пробуємо, накачуємо їх. Ну, вони не поспускали, я не знаю, скільки вони вже год лежать. Вони нам йшли, ці колеса, вместе з газоном, з дисками, з усім. Ми як купляли, він, ну, давав. Оце ми їх, я не знаю, у нас вже газон довго, і оце тільки міняємо їх. Це зняли борт, селітру вчора вигрузили. Отакі діла. Ну, як уже зробимо електрику, поміняємо ну, ще ці колеса, і тоді ще одне відео зніму. Скажу, в чому була причина, що не робили поворотники. Може ж зробив повністю всю електрику, ну хай хоч подивиться, що воно. Ну, воно все робило, і то, ну, і габарити, і стоп. Одні поворотники не роблять. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.